Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 15 серпня 2022 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розповім про сорт винограду Велес. Велес – це кишмиш раннього терміну дозрівання. Гібридна форма селекції Загорулько Віталія Володимировича. У Велеса дуже великі суцвіття та дуже великі грона. Вага достигших грон може сягати 2 кг, а іноді навіть більше. Ягода середнього розміру, рожевого кольору. Смак ягід солодкий, з мускатним відтінком. Сам кущ має значну силу зросту, тому потребує міцної шпалери та достатньо місця для розміщення лоз. Морозостійкість мінус 21 градус за Цельсієм. Зйомка станом на 15 серпня 2022 року. На даний момент велес вже майже повністю забарвився та набрав цукор. Протягом тижня виноград повністю достигне, хоча його можна їсти вже зараз. Даний сорт має схильність до тріску ягід. В цьому випадку рятує підтримуючий полив. Одне відро води один раз на 2 тижні у разі посушливої погоди. Оскільки якщо ґрунт буде надмірно сухий та раптом пройде рясний дощ, внаслідок різкої зміни вологості ґрунту можуть розтріскатися ягоди. Якщо у вас на винограднику немає сорту винограду Велес, рекомендую. Я впевнений, що в разі правильного комплексного догляду даний сорт здивує вас солодкими смачними ягодами з приємним мускатним відтінком. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. В даному відео я розповів про сорт винограду Велес. Якщо ви бажаєте знати більш докладно про сорт винограду Августін, ви можете переглянути ось це відео.